Ну, вибачте, я, я не можу, типу, тут на Navi поставити.
Кей Джей буде п'ятірочка Абадон, Скофілд, Клокверк позиція чотири.
А блін, щось в якийсь момент.
Мені здається, що...
Скажи мені, в якийсь момент робили? Ні, може, я тупий? В якийсь момент робили.
Що Undispellable було? Мені здається, що це занадто імба була би.
По-моєму, було в якийсь момент. Ні? Блін, мені здається, колись робили.
Мені здається, все те, що Undispellable, це якийсь ультимативний може бути.
Мені, мені чомусь здається, що в якийсь момент так було, а потім вони це прибрали.
А є не ультимативне Undispellable?
А цього, а цього. Е, та якісь є по-любому. Давай! Давай! Молодці! ФБ за нами, Рідіс ФБ, плюс бабки. Від Абадона тікати треба тільки.
Занадто швидке. По-друге, в тебе може бути раз фокус. Тобі треба сейвити буде від умовного пуджа когось, і ти не встигаєш на Frozen Face.
Та shard насправді сильно виправляє цю ситуацію.
Так, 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 так. Знову загине зараз Міпарь.
О, це після тепочки!
Да, да, після тепочки. І вежа, скоріш за все, впаде, вони тут залишають.
А, так він, він холоднюсінький!
Я ж тобі казав, що цей Міпарь, він нам не загроза.
Клас. Ну от коли клас, то клас. Не хочеться нічого поганого казати.
О, Абадончик.
О, бачиш, він вже під щитком був, але і потім під е, горіфу, під весело.
Да, весел є, все одно збирає собі весел, далі буде П Т, далі буде... А, тут... Е... Я от про це казав.
Ха!
Я от про це...
Тупо зникли!
І... Ви...
Тупо зникли.
Я не знаю, мабуть, хтось не пам'ятає. Ну от Blink, по-моєму, нема в нього.
Тільки я б shard би...
В нього...
Е... Ні, blink він купив вже. Слардар вже з блінком. Він вже з блінком.
А, все, питань нема. Питань нема.
Та-та, в нього вже blink є. Я тільки сказав би, ну, моя думка, що тут треба shard раніше купити до БКБ. Боже, який damage! Це Андерлорд!
Да, це самий... Ну, проти героїк, може, так і повинно бути. Але...
О!
Сюди? Сюди, hookshot.
А вони вдвох хочуть померти! Вдвох вони хочуть, не по одному!
Ну, хочуть, якщо хочуть, хто ми такі, щоб їм заважати?
Ми не забороняємо. Ми підтримуємо цю ідею.
Да. Да. Сімка переваги. чотирнадцята. Брудка хоче отримати. А... Там боляче, і Фуріон тут допомагає з веселом. Прийшов Міп, а не заграємось зараз?
Трошки. Трошки було. Чи й досвід не...
Просто і досвід віддаємо.
Ай.
Мені здається, що от за... забрати досвід було б цікавіше, ніж вбити цього Андерлорда.
Ну, є така думка. Є така думка.
Тому що там Абадон без шостого рівня був. Ну і зараз залишається. Коротше, мені здається, що зараз жадібно трохи зіграли.
А оце дуже неприємно.
Так, так.
Оце вкра... А є манта? Манта?
Ні, там лішак згорить.
Ну.
Там лішак згорить тебе.
Та там коги смердючі ці.
І ілюзії все одно згорять за пів секунди.
Так може там, знаєш... О, тут ще й знизу почепили. А що починається? А що починається?
Ні, а оце, от як ти казав, не можна.
Не, не можна розслаблятися, та.
Так, так, ви просто віддали зараз три чи чотири ка переваги
Ні, от це буквально те, що ми бачимо, це втрата фокусу.
товстенького. При тому, що Дазла там поруч не було, вони збиралися вбивати тільки з Фуріоном.
Знизу, знизу щось вигадують, знизу намагається Юму вбити, Слардар атакував, Ніко прилітає, Юма телепортується і встигає вилетіти, і в міді паралельно нападають також.
Там телепорт. Вийшов.
Заєць ледь живий, Дазл себе поки що рятує, Віспер хоче допалити з е, нашого саппорта, і це вдасться зараз Вісперу. Але приходить Слардар, він вже тут, Віспер страждає, демеджу багато, ПМА головне не загинути, але він стоїть прямо у Pit of Malice, і він загине теж. Це мінус три.
Слухай, це дуже погано. Все, що, все, що зараз відбувається останні три-чотири хвилини, це просто, ну, так не повинно бути. Коли ви захопляєте таку перевагу з початку гри і маєте можливість закінчити гру через п'ять-сім хвилин, ну, дуже обережної гри, зараз ще Бурда загинула. Слухай, ми віддали все. Ми просто віддали все.
Все, та. Все, що було перші п'ятнадцять хвилин, забудьте.
Я, я б даже казав, ми віддали... Ми програли.
Є чим грати. Ми насправді з тобою бачили велику бруду, коли navi грали кваліфікації, і це працювало. Тут, до речі, неприємний момент для Слардара. Таке враження, що він тут чи просто качався, чи бігав поруч, а тут обсервер стоїть, і його десь помітили і напали. О, кайфово.
Коли люди їздили просто там в якийсь комп'ютерний клуб, поїхали, їх там лупанули, вони переїжджають кудись ще, і ти міг чекати там півтори години, поки вони знайдуть комп'ютер, з якого будуть грати.
Але там протягом року, якщо згадаєш, багато приколів <laughs> бувало.
Ну,
ПМА. Є БКБ в нього, але атака продовжується.
треба тиснути, треба тиснути, так.
Треба, треба.
Побіг, але а щось...
А щось не в той бік.
Е...
Чи в той? О! Ухилився.
Та хто його знає?
Що відбувається?
Ну, скоріш за все, не в той. Не в той.
Ні, ні, Юрій, живий. Боже, яка халепа. Що тут? Тут лішака можна спробувати зловити на вардах, бачили. І мі побачили, але Заєць підставляється першим. Чи будуть реагувати navi? Прилітає сюди Нік.
Ну, в нього форс є, він заїде, якщо що, на хайграунд. В нього є форс, він байтить на себе, байтить на себе.
Там в спину виходить Бруда. Бруда в спині, хук від Пуджа, Бруда підбігає, незрозуміло кого бити. Скофілда бити намагається Брудмазер, ні, стоїть в когах, мани майже немає у Гадеджуса. Третина лишається, все нормально, можна битися, Віспера пробиває, Пудж з'їдає, непогано, треба добити, але там dispel від Абадона, він зняв ультимейт Пуджа, Віспер досі живий, Віспер тікає, добити його не може. БКБ від Гадеджуса, він іде далі, він тікає, тепер вже битися неможливо.
Дазла можуть зачепити ще.
Та мають, мають чіпляти.
Да, Дазла чіпляють, тут поруч ще Клок, в нього поки що не КД, але там Весел. Дазл не вийде. Намагається захилитися, знайшли. Hookshot, стрибок, дуже швидко вбивство. Ну, цей міпарь може вже не відпустити, якщо чесно.
Ой, і Гадеджуса зловили, а в нього тільки манта, БКБ немає.
А вона тут допоможе, ця манта?
Незрозуміло.
Ні, здається, не допоможе. Він намагається. Намагається, є мінус, Віспер, є допомога, buyback від Пуджа.
Слардар, вже непогано.
Треба витягати тімейтів звідси, Заяць прилітає, треба hook, треба допомога якась, він хукає. Андерлорда, до речі, хукає, Гадеджус ховається як може, там якось в тіні, туди, в ті сіточки.
Проблемка, що він може зараз і на Пуджа стрибнути. Захист буде на Андерлорда. Поїхали, ПМА. Без Black King Bar у вже не...
Бігти, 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 бігти. Ой!
Небагато ми віддаємо зараз. Чи вже...
Дуже багато. Ну, вже таке враження, що все одно, якщо чесно, але, ну, багато.
В тебе бігає Андерлорд, Фаєршторми, Pit of Malice и, Crimson натис. В тебе хто повинен бути? Ну, Брудка не... А, тут Фуріона ще спіймали. Брудка вже не може вбити нікого, тому що пауки, вони просто знищуються дуже швидко Андерлордом.
Пудж тисяча п'ятсот.
Чого Пудж от... Цей без Black King Bar у грає. Гарантованого контролю немає.
Так, а тут не буде ніколи його навіть з Б К Б, тому що є Dispel.
Ну, є cloak, є cloak.
Є Dispel, і Cloak є там.
І є... Так, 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 Брудка горить, дуже боляче від лішака, тільки зараз пішов lifesteal. Вб'є, скоріш за все, е, клока, а далі треба бігти.
А далі що робити?
Куди бігти? Ну, кудись на high ground.
Може, якось Дазл допоможе і тепер звідси спробувати зробити Бруда, поки жива. За рахунок оцих от імбалансних якихось ігор на хайграунді на краю мапи, але не врятується Дазл.
Сховався. Да, це тільки за рахунок от, е, текстур. Те, що можна сховатися кудись, і тебе там ніхто не бачить, і зачепити тебе важко. За рахунок цього Бруда зараз вийшла.
Підловити, може десь помиляться героїки.
Бладторн готовий, але там я бачу, що Слардар намагається Nullifier знайти, що Манта, Pit of Malice, треба тиснути Б К Б, а Б К Б не КД.
А немає. дев'ять секунд.
Б К Б не КД.
вісім секунд. сім секунд. Треба допомога, хук Пуджа гарний.
Гарний гак. Гарний гак, але знову зачепили Pit of Malice ом.
Буде save Дазла, буде save Дазла. Є grave. І Б К Б зараз буде у Бруди, можна спробувати побитися. Або просто втікти хоча б, я не знаю, які варіанти тут залишаються. Кадеджус багато демеджу отримує навіть під Б К Б, ледь живий, тікає звідти, вбивають Рідіса поки. І Бруда без Б К Б тепер. І Рідіс в таверні. Жити можна? Питання, я ще раз кажу, питання Міпо можна вирішити тут виключно таким героєм.
Хекс. Чи встигне він хоч щось натиснути, тобто що буде стан, статів багато, натис Б К Б, але ну проти Міпаря.
Від'їдається. Дазл, Дазл не встигає.
Ні-ні-ні-ні.
І Фуріона почепили.
Фуріон, Б К Б нове, натис.
Йому треба save, йому треба grave.
Ні, ми втрачаємо двох корів.
На рівному місці.
Але я думаю, що нікуди не підуть герої, вони просто залишаються зруйнувати цей барак.
Smoke від Navi. Може, будуть намагатися. Зараз Бруда забігає, хочуть бити Йому, стрибає Слардар, намагається пробити Лішрака. Лішрак під сейвами тікає поки що. Як багато лікування, і у ПМА закінчує здоров'я майже миттєво. Дазл встигає його врятувати грейвом. Приголомшення гарне від Лішрака залітає і помирає ПМА все ж таки. Ще й Гаддеджуса контролять. Є buyback у ПМА. Може Слардар повернутися до гри. Пудж одна секунда, але не пробивають Navi своїх опонентів. Абадон закриває всі проблеми.
Поїхав Лішак.
Гарний хук.
Абадон поруч. Абадон поруч. Буде рятувати. Гост, станчик є, Nullifier, Лішака повинен вбити, але...
Окей, а ще? Хоча б Пуджа, хоча б когось, не Пуджа, кажу, хоча б Абадона, хоча б когось зловити.
М-м-
Ну, заходять, ризикують Navi, вибору немає. Дійсно, це єдина надія спробувати зараз забрати Егіду, спробувати побитися без Лішака. Хук залітає, Андерлорда зловили. Чи є у Андерлорда buyback? В нього є buyback, на жаль. В нього є buyback, але його ще треба вбити. Як погано ПМА, скільки демеджу від Юми! Ніколай тікає, Гадеджус теж нічого не може зробити.
Тут треба бігти.
Міпарі просто настрибують на голову і знищують Гадеджуса, той намагається кайтити, битися з Давай Ламою.
Та він просто не б'є, він просто не б'є Андерлорда.
Не пробиває. Та.
Нема шкоди, Абадон з ультимейтом ще, потрійне вбивство вже. Бежить Гайдзеджус, зачепили його когами, натис Б К Б. Хоче з'їсти хоча б Абадона, хукшотом не влучає. Але як це рятує Брудом? Я думаю...
А, це ще й Rampage зараз буде. Rampage, G G.
Так,
Navi здаються. Починали гарно.
та ні, я навіть не хочу чого казати, якщо чесно, від того, як ми починали, до чого ми прийшли за сорок хвилин.
Та. Закінчимо безславно.
Ну,